Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Нас позвали на гостини динозаврики з картини. Ми у подорож рушаємо, гру веселу починаємо. Тік-так, тік-так, годинник обертається назад. У минуле із кімнати, щоб цікаве там пізнати. Серед дикої природи, на планеті, на землі, величезні в своїй вроді динозаврики жили. Всі вони жили давненько, всі були вони різненькі, і великі, і маленькі, червоненькі і зелененькі, травоїдні і хижаки, харчувались залюбки. Хтось травичку куштував, хтось на інших полював. Динозаврики з'являлись мами з татом із яйця. Нумо, підемо шукати дивні яйця в камінцях. Подивіться, діти, там є справжнісінький вулкан. Щось він спить та не грохоче, спить і вдень, спить і щоночі. Ось вулкан заворушився та червоним засвітився. З кратера побігла лава, вся червона та яскрава, небезпечна та гаряча. Світиться, що очі плачуть. Станем ми спостерігати, як він буде визвергати, як з вулкану тече лава. Дуже дітям це цікаво. Малята, ми проведемо з вами експеримент. Ось у нас є вулкан. Звичайно, він не справжній, він саморобний. Для досліду нам потрібна буде харчова сода, ось вона така, миючий засіб та звичайний оцет. Що ж ми робимо? Наливаємо до нашого вулкану миючого засобу. Так. Ще в нас є барвник червоного кольору. Ось бачите, капля за каплею. Так, дуже добре. Беремо соду та засипаємо її до нашого вулкану. А що вийде, я ще й сама не знаю. Зараз ми подивимося, що у нас може трапитися. Так, вся наша сода засипалась до вулкану. Беремо оцет і дивимось, який же результат в нас вийде.
Ви бачите, діти, справжнє виверження вулкану. Ой-ой-ой, наші динозаврики в безпеці. Бачите, вулкан продовжує вивергатися. Бачите, малята? Це відбулось завдяки реакції оцту та соди. Спробуйте дома з батьками. Вам сподобається. Наш вулкан ще вивергається. А насправді в природі існують справжні вулкани, і лава їх дуже-дуже-дуже гаряча. Ну що, вам сподобалось, малята? Спробуйте вдома, але лише разом з батьками.